Шановні підписники, мене звати Олександр, я вас вітаю на каналі Надзвичайні знахідки Короля Майоліки. Сьогодні дуже холодно зранку на вихідних, людей ще не так багато, але продавці вже розкладають свої надзвичайні речі, які сьогодні будуть продавати, і кожен в них може знайти антикварну, дуже гарну річ. Так, друзі, пройдемося, поглянемо, що в нас сьогодні по пропозиціям. Дуже гарні пропозиції у нас сьогодні. Поглянемо. Ох, і величезний сьогодні вибір на барахолці Почайна. Дивіться, друзі, який надзвичайно гарний помідорчик.
Вербілки.
Вербілки п'ятдесяті роки. Скільки коштує? Скільки?
тисяча двісті гривень.
тисяча двісті гривень, друзі. Такий виріб достойний музею. Хто хоче, приходьте на барахолку, виріб вас чекає. Також, друзі, поглянемо, яка цукорничка гарна. Надзвичайно гарна цукорничка, малюнок я... Ой-ой-ой. Довбиш п'ятдесятий рік. Так, ціленький. Скільки коштує?
дев'ятсот гривень. Автор Ярош, рік
дев'ятсот гривень коштує, автор Ярош.
не часто, сервіс рік.
Так, друзі, ще поглянемо. У нас є фігурка маленька плясуня.
Красуні по триста п'ятдесят, баран.
Баранівка, п'ятдесятий рік, ціна триста п'ятдесят гривень. Надзвичайно дешеві ціни, друзі, приходимо, вибираємо собі чудернацькі знахідки. Так, друзі, поглянемо. Просили показувати вироби з глини. Вазочка, Васильківська майоліка. Скільки коштує?
Дві, дві.
Скільки?
триста гривень, дві, в ідеальному состоянии.
триста гривень. Також вашій вазі. Прошу поглянути ваза. Васильківська майоліка.
триста, ой, три тисячі. То вінтажний.
Скільки коштує така ваза?
Оця двісті гривень.
двісті гривень. Друзі, погляньте, яка велика ваза Васильківська майоліка, і коштує всього-навсього двісті гривень. Дуже вам дякую за ваші гарні пропозиції.
І вам багато підписчиків і процвітання вашому каналу.
Погляньте, друзі, наскільки багатий асортимент.
Ага.
Так, пройдемо, поглянемо, що в нас ще є.
О, друзі, ви погляньте, яка частинка сервізу. Сервіз називається «Калина». Довбиш п'ятдесятий рік, третій сорт. Скільки коштує такий сервіз?
тисяча двісті.
тисяча двісті гривень. Дуже гарний сервіз. Також маємо вазу. Полонський фарфоровий завод. Скільки така ваза коштує?
триста.
триста гривень. Друзі, ви погляньте, яка краса. І всього-навсього триста гривень коштує. Друзі, поглянемо, що в нас ще є по пропозиціям. Вазочка. Васильківська майоліка. Автор Проторієва, п'ятдесятий рік. Скільки коштує така вазочка? двісті гривень. Дивіться, друзі, вазочка вас чекає, двісті гривень. Будете мати в своїй колекції. А скільки е, кувшин сват коштує?
Ну, без кришки чотириста гривень.
чотириста гривень. Друзі, погляньте, який дуже чудернацький виріб. Кувшин сват без кришечки чотириста гривень. Друзі, поглянемо пропозиції, які нам сьогодні запропонують продавці. Меч, самовар. А скажіть, будь ласка, скільки самовар коштує? Друзі, продавця немає. Поглянемо, що в нас ще є.
Так инвектор и, блядь, шайбу покупать там, блядь, вот, вот, что там,
Інвентар спортивний. Продавці тільки розкладаються, але знахідки можна обов'язково тут знайти. Добрий день! Дивіться, друзі, яка ваза.
Артіль «Будівельник». Це ваза п'ятдесятих років, друзі. А скільки ваза коштує? Скільки коштує ваза ваша?
двісті гривень.
двісті гривень, друзі, п'ятдесяті роки, виробник Київська область, Артіль. Приходьте на Почайну, вона вас чекає. Так, друзі, маємо дуже багато хімії. Кому потрібно, дешевше, ніж у магазині.
Куда ногу дів, красавчик?
Дуже багато покупців, продавців. Добрий день. А підкажіть, будь ласка, скільки ваша київська ваза коштує?
Дві з половиною.
Подивіться, друзі, яка надзвичайно шикарна ваза, багато позолоти, емалі які гарні. Київський порцеляновий завод. Дві з половиною тисячі гривень. Приходьте, друзі, вона вас чекає. Дивіться, яка краса. Так, друзі, і як завжди, на кінець нашого випуску хочу вам показати знахідки короля Майоліки, які були придбані сьогодні на барахолці Почайна. Вони вас здивують. Ідем, ідем, ще трішечки, трішечки. О, друзі, погляньте, які надзвичайно гарні знахідки. Ми маємо сервіз. Сервіз «Городниця», п'ятдесяті роки. Ви погляньте, яка краса, багато позолоти, квіти. Дуже гарний сервіз, надзвичайно гарний. Чашечки, молочник. Бачите, друзі, Городниця п'ятдесяті роки. Чайничок і сухарниця. Друзі, сухарниця дуже рідко попадається в виробах. Вона в основному на початку робилася декілька років, потім її не робили. Також, друзі, знайшов тарілочку. Називається «Сім'я». Тато, мама, гуцули і їхня маленька дитинка. З авторським підписом Швець В.
Шановні підписники, я на постійній основі купляю різні предмети старовини. Якщо ви маєте якісь предмети старовини, ви можете запропонувати мені у Viber або WhatsApp. Телефон залишаю під відео. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтеся на мій канал. Всім гарного перегляду.